Вітаю, друзі! Сьогодні підбиваємо підсумки конференції з відновлення України, яка пройшла у Римі. З нами на зв'язку народний депутат України, фракція «Слуга народу» Віталій Безгін. Пане Віталію, мої вітання.
Вітаю.
Отже, ну перше запитання більше буде про організацію і, так би мовити, атмосферу, які у вас враження залишились, оскільки читала в соціальних мережах від учасників, що були певні проблеми з організацією, зокрема з реєстрацією. Що ви скажете?
Ну, давайте подякуємо нашим італійським партнерам і колегам за, в принципі, те, що цей захід відбувся, і вони взяли на себе ці, зокрема, видатки. Чи були певні проблеми організаційного характеру? Ну, вочевидь, були. На моє переконання, конференції, заходи навіть в Україні, нехай меншого масштабу, ну, мають об'єктивно куди менше нарікань. Ну, але тим не менш, все одно давайте подякуємо італійським колегам за те, що вони провели цю конференцію.
Так, які враження загалом від того, що ви чули від наших західних партнерів, а потім вже предметно поговоримо.
Ну, дуже специфічна історія, поясню чому. Безумовно, що зібралися де-факто друзі України, і їх риторика була досить в унісон. В той же час, якщо відмежуватися від загальних тез, загальних гасел про повну підтримку України з боку Єврокомісії і так далі, ну, досить важко було знайти практичні відповіді, та в який спосіб буде вирішено питання, наприклад, з Угорщиною, яка, по суті, блокує відкриття кластерів. Крім досить яскравих заяв пана Мерца і закидів в бік Словаччини з приводу блокування пакету санкцій, ну так само, оскільки керівництва Словаччини не було, так, це було більше на лояльну аудиторію. Тому, попри повну підтримку тих, хто зібрався, я не думаю, що саме з політичними і геополітичними питаннями це наблизило нас до порозуміння з нашими сусідами з тієї ж Угорщини і Словаччини, про які я вже згадав. Цього і більш конкретної артикуляції того, які ж кроки буде здійснювати колективний Брюссель, особисто мені не вистачило. Це якщо казати про політичну складову. Що стосується практичної складової угод і так далі, то мені здається, що ця конференція все ж таки була успішніша за, за всі три попередні. Але мені здається, що основа саме в тому, що українська сторона і українські громади, і бізнес, вони набралися досвіду і більш якісно підготувалися, більш якісно спромоглися презентувати саме себе і в хорошому розумінні слова продавати себе західним партнерам та інвесторам.
Так, зараз про санкції якраз хотіла вас запитати, але перед цим згадала, що дещо незрозуміло було українському суспільству, і цікаво, як це сприйняли європейські партнери, те, що онлайн включився віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов, оскільки проти нього зараз відкрито кримінальне провадження.
з корупційною складовою в великих розмірах. Тобто, як це європейські партнери сприйняли, чи не було це для них, ну, якось занадто?
Дивіться, це було включення в одну з панелей, які йшли. Це не, не основна сцена, це додаткові панелі. Не можу сказати, як було сприйнято, оскільки я там не був присутній. Ну, але давайте на двох речах сфокусуємося. Ну, по-перше, є судова процедура, і хай Олексій Михайлович зараз в суді доводить свою позицію. Я не думаю, що треба на цьому ставити тавро. І знову ж таки, соціальних мереж при цьому я бачу, що з міністром єдності наразі зустрічаються європейські дипломати і посли країн-членів Європейського Союзу, тому ну, не бачу, чому Україна, зокрема, має тут відмовлятися від цієї опції. Він же свою позицію зартикулював з приводу того, що він залишається на посаді. Іншої позиції хтось з парламентарів не артикулював. Тому, чесно кажучи, я не бачив якоїсь там різкої критики чи незадоволення. Бачив певний хейт в українських соціальних мережах, але тут конкретно я не бачив того, щоб це було якось неправильно, негативно сприйнято європейцями.
Ну, у нас презумпція невинуватості, так, що не доведена його вина, тут я з вами згодна, але ну, таке рішення дійсно українське суспільство неоднозначно прийняло.
Отож.
Тепер давайте більш предметно про санкції. Я правильно розумію, що от наш президент, зокрема, виступив з тим до європейських партнерів, що оскільки він має дані розвідки, що Росія буде продовжувати війну і затягувати її, відповідно, санкції – один з інструментів тиску на Російську Федерацію. І він пропонував все ж таки їх, окрім того, що посилити безпосередньо на Росію, також посилити на країни, які є її союзниками – Китай, Північна Корея та Іран. Чи чули ви, можливо, щось, що підтверджувало б, що буде готовність посилювати санкції?
Ну, чесно кажучи, я не можу сказати, що я почув позиції, готовність таку консолідовану навіть тих європейських лідерів, які були щодо рішучих дій в цьому напрямку. Я ж кажу, єдине, що лунало, це лунала позиція Німеччини, але вона стосувалася винятково поточного чергового вісімнадцятого пакету санкцій з боку Європейського Союзу. І то, як на мене, да, це було правильне, правильний політичний меседж, але без практичної пропозиції. Так само там лунали заклики, що треба все ж таки знайти точки дотики з новою американською адміністрацією, поєднати з ними зусилля. Вочевидь, та всім зрозуміло, що Іран і шахеди – це реальна проблема і небезпека не тільки для України, тому що вчора ж буквально під час виступу пана президента напередодні та імітаційний дрон, якщо я не помиляюсь, російський упав на території Литви, яка якби є країною НАТО та Європейського Союзу, так, і безумовно це артикулювалося, але ніякої, чесно кажучи, монопольної позиції особисто я, на превеликий жаль, не почув від наших партнерів.
Так.
До речі, про протидію шахедам. Президент також зауважив, що в Україні вже деякі виробники запропонували рішення, винаходи нові абсолютно для того, щоб протидіяти. Але для цього потрібне фінансування. І знову ж таки він виступив з закликом до європейських партнерів надати відповідне фінансування, щоб ми могли самі себе захистити. Як відреагували партнери? Чи були якісь розмови про те, що буде це фінансування?
Ну от в цьому контексті, якраз таки в контексті антидронового захисту, була дуже консолідована підтримуюча позиція. Про це говорила і пані е, голова Єврокомісії, і всі, в принципі, віддавали належне, що український е, мілтех, він набагато швидший. Він, да, певною мірою крафтовий, якщо так можна сказати, відносно цих технологій, але він є набагато швидшим, ніж спроможність наших західних партнерів розгортати ті чи інше виробництво, нехай вони це роблять більш системно. Тому про це, про підтримку і пошук додаткових ресурсів, про це мова йшла, і я думаю, що тут будуть конкретні предметні рішення, тому що все ж таки те, що було там анонсовано про мільярд євро і так далі, це все в межах Ukraine Facility і додаткові три, це не, це не додаткові кошти. Це всі мають розуміти, що це Україна виконує свої зобов'язання, за це отримує макрофінансову підтримку. Але ці меседжі пана президента якраз таки були дуже, ну, по-дорослому, як би так мовити, сприйняті. І тут, думаю, що варто очікувати на те, що буде швидка підтримка і буде консолідація, в тому числі зусиль європейських партнерів. Деякі з них, такі як, наприклад, маленька, але стійка Литва, давно і так в цьому беруть участь, але думаю, що інші більш потужні країни, більш фінансово спроможні, все ж таки доєднаються. Тут якраз таки була, да, дійсно консолідована позиція.
Ми правильно зрозуміли, що загалом виділено було десять мільярдів євро, от про те, що оголошено на конференції.
Ну, тут треба, я думаю, рахувати і окремі угоди, які були підписані і різними іншими гравцями, не на сайд-івентах, а під час двосторонніх зустрічей.
Мгм.
Тому, думаю, що загальна сума буде більша, але остаточно навряд ми зможемо дізнатися, чесно кажучи.
Вперше взяв участь у коаліції також представник США, це спецпосланець Білого дому з питань України Кіт Келлог. Також він оголосив, що з понеділка приїде в Київ і пробуде тиждень в Україні. Чи відчуваєте ви, що певне поліпшення і потеплішання, якщо так можна сказати, у стосунках України і США настало, і як це виливається в допомогу США? Президент казав, що буде відновлено постачання зброї, а також мова йшла про закупівлю систем «Петріотів» і ракет до них.
Ну, давайте будемо обережними з приводу там того, що буде відбуватися від американської адміністрації, бо дуже, ну, дуже мінливо дуже часто, на превеликий жаль, з цього боку є підтримка партнерів. А з мого відчуття, то, що я бачив, я б це так охарактеризував. Мені здається, що просто вага самого Кіта Келлога і сприйняття його з боку саме керівництва Сполучених Штатів, воно зростає. І, а ми розуміємо, що він, та, умовно кажучи, відповідав за переговорний процес з боку України, і фактично і він, і дуже його донька, вони ж дуже активно займають проукраїнську позицію, особливо, до речі, його донька. І з того, що я відчуваю і чув принаймні в кулуарах, що і керівництво Сполучених Штатів починає віддавати перевагу саме його порадах і його позиціях, ну а не позиціям, скажімо так, інших перемовників, які артикулюють те, що набагато ближче і набагато більше подобається кремлівському диктатору. І те, що пан Келлог дійсно має бути е, певний проміжок часу, починаючи з наступного тижня в Києві, я думаю, має зіграти все ж таки позитивну роль. Сподіваюся, що нашій дипломатії вдасться достукатись. Ну і в принципі і тут, він тут був з восьмого чи з дев'ятого числа, брав участь у всіляких сайд-івентах, оф-рек-івентах, що, в принципі, дозволяло плюс-мінус зрозуміти позицію. І мені здається, що трошки позиція Сполучених Штатів все ж таки міняється. Можливо, вони наїлися всілякими обіцянками Росії, хоча, скажімо так, симпатія окремих представників Сполучених Штатів до автократів, мені здається, досі залишається. Але на то вона і дипломатія, це довгий процес. Мені здається, що певні позитивні зрушення тут відбулися.
Окрім того, що є важливими там окремі панелі, так, на таких заходах, спільні якісь виступи, дуже важливими є кулуарні розмови, спілкування поза межами офіційних заходів. З того, що ви от чули, з ким ви спілкувалися, чи є якісь, можливо, рішення, стратегії з приводу переконань Угорщини, Словаччини, те, що ви вже почали говорити, в тому, що вони дрейфують далеко від європейських цінностей?
Ну, давайте так, я тут про Словаччину, про санкційний пакет нічого не скажу, тому що все ж таки мій профіль діяльності трошки інший, тому от тільки загальні речі, які я вже озвучив. Що стосується переговорного процесу по нам, по кейс Угорщини, кейс Молдови, я думаю, що е, все ж таки певні інструменти спробує Європейська комісія задіяти, і вони мають, ну, під собою в тому числі політичне підґрунтя. Там є чітке розуміння, що е, перше, поганий меседж та тотально розділяти Україну і Молдову, зрозуміло, тому що це політично дозволить всередині України антиєвропейським настроям розквітати. Другий момент, і це жорстка позиція, зокрема і Франції, те, що Молдова все ж таки має розпочати весь цей процес влітку по тій простій причині, що там парламентські вибори, вони непрості, і, безумовно, команді Майї Санду проукраїнський, проєвропейський потрібен не меседж, а потрібен конкретний крок, який підсилить їх позиції передвиборчі, а там російська сітка дуже активно працює. Тому певні сподівання є. Дуже не хочеться, щоб працював резервний план, а резервний план, як на мене, виглядає терпіти нам до весни двадцять шостого року, допоки не відбудуться парламентські вибори в Угорщині, які з дуже високою, слава Богу, ймовірністю команда Орбана і його партія Фідес програють. Ну, але все ж таки в нашому випадку це ще порядка семи-восьми місяців. Мені здається, що це гірший сценарій, тому процес буде тривати. Про всі речі, про які писали деякі наші оглядачі, про там альтернативні от міжурядові конференції паралельно, це може бути, але там немає одностайності з боку європейських партнерів, як і задіяння права фактичного голосування а, всіх країн, крім однієї. Поясню чому, тому що деякі європейські країни, у яких, вочевидь, в майбутньому з нами будуть складні переговорні процеси по окремих галузях, ну як аграрний сектор, наприклад, вони дуже бояться створення цього прецеденту, бояться, що потім їх так само зможуть викинути з процесу, і зрозуміло, що зі свого боку не дають відповідну підтримку. Ну, але мені здається, що певні, певний прогрес має все ж таки статися.
Поки прийдуть вибори в Угорщині, ви вже самі зауважили про вибори в Молдові, е, які несуть високі ризики, а ще Чехія, насправді, восени буде також вибори.
Ну, там непроста ситуація, але знаю від наших колег, які нещодавно там були, що все ж таки, з їх точки зору, публічну риторику і реальні дії тих людей, які, ймовірно, прийдуть до влади, варто ділити на два, а то й на чотири. Ну, нема в нас очікувань, що там з'явиться якась така яскраво виражена непроукраїнська позиція. Тому поки без прямо апокаліптичних прогнозів з приводу Чехії.
Мгм. Загалом, от ви від європейців е, чуєте, що вони розуміють ці виклики, що е, Росія пробирається скрізь, десь військовим шляхом, а десь політичним?
Ну, дивіться, чути, що розуміють, це одне, а хочеться ж чути конкретні кроки, конкретні протидії. Знаєте, всі ж прекрасно розуміють, що і вибори, які були в Румунії, і вибори попередні молдавські, да, і працювали ж об'єктивно потужні сітки, навіть коли пере, ну, Майя Санду переобиралась, да, всі ж це розуміють, працювали розгалужені фейк-ньюс. Ну і чесно, ще, напевно, влітку двадцять другого року на європейських майданчиках я чув активні дискусії про те, як треба протидіяти фейк-ньюс. Там навіть іноді це е, перебивало за популярністю обговорення політично український кейс, Україну, нашу війну з Росією. Але, бачите, пройшло три роки, ну і де-факто ніяких практичних інструментів, на превеликий жаль, їх не сталося.
Мгм.
І так, є боротьба, є активна мобілізація, задіяння діаспори в таких країнах, як Молдова, Румунія, так, де є елемент проукраї, проєвропейської, ну і тут паралельно дорівнює проукраїнської діаспори, але ну, конкретних інструментів тут важко. Я розумію, чому, тому що якщо є Євро, да, Європа, вона максимально про свободу слова як про цінність, і завжди оцей непростий знайти, знайти межу, де жорстка боротьба з фейк-ньюс і не наступити на свободу слова, але тим не менш, Треба розуміти, що Європейський Союз бюрократичний і повільний, в цьому його є сильна сторона з точки зору напрацювання інструментів. Ми побачили по деяких країнах інших впливових, що інституційно вони теж виявляються не такими сильними, як вчать нас. Але, з іншого боку, вони повільні і, на превеликий жаль, мені здається, що та Молдова – це ризик, але є сподівання, що все буде добре. І, наскільки я розумію, на цьому тижні пані Санду так само була в Польщі, а, але треба ж думати і далі. Все ж таки, я би більше думав про країни Балтії, тому що мені здається, що там все ж таки загроза має прямий, не політичний, а мілітаристський характер, і саме про це треба думати. А деякі країни Балтії, вибачте, хороших русських наприймали, а тепер треба думати, як ці ризики нівелювати.
Давайте ще наостанок поговоримо про зміни в уряді. Їх вже анонсував і президент Володимир Зеленський. До цього вже, будемо відверті, чутки про це ходили досить довго. Перше, що я хочу запитати, чи загалом ви вважаєте на часі змінювати ціл, цілому уряд чи якісь окремі позиції? Адже у нас парламентсько-президентська республіка, і ви людина, яка будете теж голосувати за чи проти.
Ну, так, у нас парламентська президентська республіка, але в нас є все одно партія більшості, яка партія і фракція завдяки пану президенту, тому все одно його позиція буде ключовою, давайте чесно про це казати. З приводу перевантажень, мені здається, ну, треба е, оцінювати окремо кожне міністерство, по тій простій причині, що є різні фактори. Є об'єктивно люди, які сильно втомилися, які дуже довго перебувають на посаді, вигорання – це нормальний момент. Я не хочу проходжуватись по персоналі, що зараз в уряді, але, наприклад, коли минулого року було точкове перезавантаження, той же Денис Малюська, який тоді був міністром юстиції, ну, людина об'єктивно за п'ять років втомилась, вигоріла, зробила велетенський шмат роботи, на ньому було в тому числі і санкції, і міжнародний трек, і так далі. Звісно, є втома. Є ті, хто, ну, до якого, напевно, є об'єктивні, в тому числі претензії з боку народних депутатів, об'єктивні, на мій погляд, особливо для тих, хто працює в регіонах. Є ті, до кого питань немає, я не сумніваюся, що вони будуть зберігати свою посаду. Тому, напевно, якісь точкові перезавантаження, вони мають місце як сукупність тих причин, що я вище окреслив. Ну, але все ж таки, давайте дочекаємось наступного тижня і, і подальших планів, всього будемо дивитись. Тут же ж треба, давайте казати чесно, відносно будь-якого посадовця завжди набагато простіше людину звільнити, ніж знайти людину, яка захоче заходити в політичний державний сектор, який відверто має купу обтяжень і пожиттєве пепство і подібні речі, які відверто не дуже приваблюють тих потенційно сильних людей, які наразі не є в системі і на яких ці обмеження не поширюються. Це реальність, вона стосується всіх рівнів, від якихось там районних державних адміністрацій до урядових посад.
А наступного тижня вже плануються зміни в уряді, позачергове засідання, чи...
Я поки, поки не готовий про це говорити, поки, наприклад, засідання фракції більшості не призначено на той же понеділок чи на вівторок, а до цього, я думаю, передчасно про це говорити.
А президент анонсував, що конкретно він планує змінити посла в Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову і серед кандидатур називав Рустема Умєрова міністра оборони. А чи доцільно, на вашу думку, так часто змінювати міністра оборони в воюючій країні? Чи, в принципі, це не впливає негативно?
Дивіться, ну, давайте розмежуємо. По-перше, там по Сполучених Штатах, по посольству, да, в будь-якому випадку і зовнішня політика, і Міністерство оборони – це безпосередньо прямі повноваження президента, це його квоти, як не крути в будь-якій системі координат згідно з нашою Конституцією. А, чи доцільно, чи недоцільно, мені здається, це не так критично, як питання безпосередньо там військових призначень в тих же бригадах, по тій простій причині, що все ж таки головна задача Міністерства оборони – це якнаймога краще забезпечення, в тому числі наших Збройних сил і України. Рустем, в свою чергу, об'єктивно дуже левовий шмат своєї роботи приділяє дипломатії, тому я думаю, якщо президент ухвалить таке рішення, воно все ж таки буде сприйнято, тому що в таких країнах, як Сполучені Штати чи Туреччина, пана Рустема об'єктивно дуже хорошо сприймають. Але, знову ж таки, воля президента, тому яке рішення він ухвалить, вочевидь, воно має місце. З приводу заміни, ну, одного разу в нас була заміна в Міністерстві оборони, якщо буде друга, знову ж таки, питання Верховного головнокомандувача під час війни, я не думаю, що воно має обговорюватися, саме тому, що він верховний головнокомандувач.
Але коли йдуть міністри оборони, теж важливо, що комунікувати з суспільством, вони йдуть на інші посади, тому що вони молодці, чи тому що до них є претензії. Ну, це теж чесно.
Ну, це вже питання, це вже питання публічної комунікації влади загалом. Дивіться, ну не завжди наша влада вдало комунікує ті чи інші рішення, безвідносно до посад міністрів. Ну, загалом десь там не вистачало досвіду політичного, десь інші речі. Зараз вже на, на шість років того ж парламенту важко пеняти на досвід, так, але, ну, бувають різні. Я, я погоджуюсь, що будь-яке подібне рішення має бути гарно прокомуніковано, як з одного боку з внутрішньою аудиторією, з нашими громадянами, так з іншого боку з міжнародними партнерами, на яких безпосередньо зав'язано великий шматок міжнародної, в тому числі військової підтримки. Зараз та це домінантно європейські країни через певні незрозумілі речі в Сполучених Штатах, але вони все одно ключовий безпековий партнер з точки зору наявного арсеналу, тому, звісно, з ними так само ці консультації мають проводитися. І я, давайте так, здогадуюсь, що вони проводяться.
Мгм. А чи чули ви, кого з кандидатів розглядають на посаду міністра оборони, тому що називають прізвище навіть Дениса Шмигаля?
Ну от я сьогодні чув на рівні чутки щось про Дениса Шмигаля, хтось мені з колег говорив, але не досить серйозно про це говорив. Ні, не чув, не чув, але знову ж таки, міністр оборони, міністр закордонних справ – це окреме подання, яке здійснює президент. Я не ставлю під сумнів його позицію в цих питаннях, тому що об'єктивно вважаю, що наша проактивна дипломатична позиція нас дійсно врятувала в двадцять другому — двадцять третьому роках як державу, тому буду підтримувати пропозицію президента в будь-якому випадку.
Ми чули ще, що Юлію Свириденко розглядають на прем'єр-міністра. Як ви ставитесь?
Ну, це вся країна чула, дивіться, це вся країна чула, так?
Як, як ви ставитесь до цієї кандидатури?
Ну, давайте так. Міністерство економіки, воно, крім внутрішніх процесів, воно відповідальне за трек Ukraine Facility. Тобто не Офіс з європейської інтеграції з пані Стефанішиною, а безпосередньо Мінекономіки. Це пані Юлія Свириденко, і в неї є заступник Олексій Соболєв, який безпосередньо руцями все це робить. А з досвіду, який я маю в нашій сфері, а це сфера здебільшого державного управління, децентралізації, самоврядування і так далі, в мене винятково позитивний відгук від того, як працює їх команда. Тобто я вважаю їх в цій частині ефективними, а те, що пишуть окремі народні депутати, які представляють е, не більшість, ну це їх теж персональна позиція, кожен депутат має на це право. В мене позитивні враження від того, як працює Мінекономіки, і з точки зору цього, і з точки зору в певних, певних переговорних процесах протекції українського інтересу, це про економічні питання, про питання окремих квот. Все виходить непросто, да, зараз там дорікають хтось по питаннях а, безмитних речей, ну, але ми ще маємо розуміти, що Україна – це великий постачальник, і а, простого процесу тут не буде, буде протекція з боку таких країн, як Польща і так далі. Це неминучий переговорний процес. Але загалом я позитивно ставлюся до команди Міністерства економіки і до пані Юлії як а, людину, яку потенційно називають майбутнім прем'єр-міністром.
А вона єдина кандидатка?
Подивимося. Дивіться, ну, я ж вам кажу, що фракція не збиралася, тут частина людей в Римі, президент був в Римі, тепер вже в Києві, тому якщо вірити засобам масової інформації, ну, дивіться, так давно ж обговорюють це саме.
Ні, ну це обговорення не цього тижня. Це вже давно обговорюється. Я впевнена, що ви на фракції вже обговорювали.
Дивіться, давайте фракція збереться, після того будемо проходити до якихось конкретних речей, чи вона буде єдиною кандидаткою.
Добре. Пане Віталію, дякую за те, що знайшли час, долучилися і прокоментували те, що відбувалося в Римі і майбутні перестановки в уряді. Віталій Безгін, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був онлайн-гостем нашого ефіру. Я Анжеліка Сизоненко. Не забувайте ставити вподобайки, писати нам коментарі, підписуватись на канал LB live, щоб не пропускати новий контент. Побачимося.